За останні 2 місяці наша команда вирушила у подорож. І не аби куди, а на шосте коло пекла, адже саме там зберігаються деви, які вірили в Open World VR. І сьогодні я розкажу, як все пройшло, що нам вдалося взнати і як змінився yourworld за цей місяць. Коли я чую Open World, першим на думку спадає Minecraft і другим Eco. Вони обидва мають деталізований великий світ, який гравці можуть досліджувати, і обидва вони процедурно згенеровані. Тобто гра сама генерує світ поступово, поки ми мандруємо. Або ж генерує увесь світ, але сильно менший на самому початку гри. В цій ситуації деву треба лише налаштувати алгоритми, по яких буде створюватися рельєф, біоми і точки інтересу, а також алгоритми, які в цих біомах розставляють дерева, каміння та інші ресурси. Такий підхід є логічним, адже ніхто не стане вручну заготовлювати величезний світ з рельєфом, полянами і лісами. Ми теж так думали, поки не оцінили час на такий апдейт і не дослідили, як ця процедурка робиться. Всі оці шуми Перліна, математичні формули і тригонометрія призвели до наступної ідеї – зробити невеликий світ на декілька островів, достатній, щоб обкатати всі основні механіки, і де ми зможемо розмістити достатньо ресурсів і точок інтересу, щоб гра почала відчуватися більш об'ємною. Отже, я почав роботу над терейном, для якого взяв схему островів і форму з онлайн-мап-генератора. План був такий: додати невеликий рівний острів для забудови і відпочинку, один великий острів, де скомбіновано поля, ліс і новий зимовий біом, другий ще більший острів з горою і озером, де гравець буде добувати масово каміння і руди. І останній четвертий острів – невеликий зимовий клаптик на півночі карти для майбутніх точок інтересу. Терейн пройшов багато ітерацій і тепер має пагорби, скелясті береги, є навіть гора зі своєрідним хребтом. Після рельєфу додається фауна, і тут постав нюанс. У нас жахливі дерева, і ми вирішили їх переробити з нуля. Раніше я робив звичайні дерева, витягуючи в блендері точки одна з другої і надаючи їм товщини. Але через те, що я не знав натуральної форми дерев і гілок, це виглядало невнятно. Тепер за допомогою SpeedTree у мене з'явилася можливість процедурно генерувати нові дерева і не витрачати час на розподіл всіх гілок вручну. Ще коли вийшов трейлер Sons of the Forest, вся команда була в захваті від детальної рубки дерев, тому для всіх нових дерев я додав місця і рівень зрубання. Тепер можна візуально побачити, як рубиться дерево, і розуміти, коли воно впаде. Цей же підхід я застосував для каміння і руди. Тепер вони розколюються на частини, хоч візуальна складова ще потребує доробок. Окрім цього, новий пайплайн дав можливість переробити кущі і додати нові, що є критичним для додавання нових біомів і урізноманітнення існуючих. Поки я робив моделі і шейдери для цього всього, Артур прокачав систему, яка процедурно розставляє це все на терейні. Технічно, все, що змінилося, це принцип розстановки. Якщо раніше всі дерева спавнилися в рандомних точках, і це призводило до спавну дерев одне в одному, то тепер це відбувається з шумом Перліна, і це виглядає більш натурально, плюс немає старих проблем.
В майбутньому весь цей підхід розкриється наповну, але вже зараз він заклав для нас базу рослинності на острові. Рухаючись від більших до менших деталей, наступними стали трава і квіти. З одного боку, це просто префаби, розкидані по терейну, які не мають ніякого функціоналу, а є лише декорацією. Але саме ці декорації зробили найбільше проблем, а в тандемі з деревами підсвітили велику проблему нового оновлення. Комбінація величезного терейну, нових дерев і тисяч префабів трави і квітів давали гравцю лише 2-3 FPS. А так як yourworld – це VR-гра, вестибулярка виходила з чату на першій секунді. Ми занурилися в дослідження оптимізації в Unity, що таке інстансінг, які є рішення для рендерингу рослин, як зекономити ресурси компа на відмалювання кожного кадру. Першими кроками стали Frustum і Occlusion Culling. Тандем цих систем вимикає рендеринг і навантаження від об'єктів, які гравець не бачить. Це стосується як об'єктів, які, наприклад, стоять позаду гравця, так і дерев або каміння, що знаходяться за пагорбом. Поки розроблялися ці системи, я робив лоди для об'єктів довкілля. Це розшифровується як Level of Details і суть в створенні копії існуючої моделі, але з меншою кількістю деталей, і перемикати їх в залежності від відстані до гравця. Простими словами, коли дерево стоїть далеко, для ока нема різниці, чи є там всі деталі, чи якісь прибрано. Тому я зробив кілька версій всіх об'єктів довкілля, це все збільшило FPS в рази, але приріст в 4 рази робить з 3 FPS 12. І це все одно неіграбельний сценарій. Невеличку різницю зробило додавання GPU Instancing на всі матеріали в проєкті. Потримаємо це в голові, але повернемося до нього пізніше. З цього моменту почався найбільший прогрес і найскладніший етап. Поспілкувавшись з генієм актуальної інфи, я взнав про топовий package для рослинності, який більше не оновлюється і не існує. На другому місці після нього стояв Nature Renderer, який якраз нам підходив, хоч і зі своїми нюансами. За 1-2 тижні я повністю перезібрав деталі на терені під новий пакет, і ми змогли вижати 40-50 FPS з помірною кількістю деталей. Але це все ще недостатньо для комфортної гри, та й виглядає це все не так ефектно, як ми планували. В якийсь день спроб і тестів нам попався на очі Unity 6 з його можливостями оптимізації і реворками важких компонентів, які ми не могли використовувати, і доводилося писати власні рішення. І ми вирішили перейти на новішу версію, щоб опробувати все те, про що надивилися відосів. Через години-дві проект був переведений на новий Unity, а з ним і на нові проблеми.
Як виявилося, Nature Renderer для нової версії треба купляти окремо, а старий не працює і тільки створює баги. Що ж робити? З цим питанням я звернувся до гуру gamedev, який і порадив мені Nature Renderer. Тепер він мені розказав про GPU Instancer Pro. І ось ми повернемося до цього словосполучення. Суть цієї системи в тому, що під час відмальовки об'єктів, замість того, щоб перебирати кожен по одному, гра буде рендерити один і просто підставляти його в усі позиції, де цей об'єкт повторюється на сцені. Цей підхід дає приріст в FPS в 5-10 разів. В Unity є вбудований GPU Instancing, але він дозволяє один раз прогрузити саме матеріали і текстури для моделей, а самі моделі і далі рендеряться окремо. Саме тут рятує GPU Instancer Pro з його оптимізацією моделей і матеріалів. Якщо стандартний instancing піднімав FPS в 5-10 разів, то системи з пекеджу множать прогрес ще в 7-8 раз. Після повної інтеграції Detail Manager в сцену у нас є можливість ставити будь-яку кількість рослин, підтримуючи 70-100 FPS, і це, я вам скажу, перемога. З настільки розв'язаними руками я дав більше трави і квітів на terrain, додав макову полянку і навіть наповнив підводний світ. Це було те, що стосується оптимізації графіки, але нерідко гра може лагати через затримку з кодовою частиною. І зараз ми розберемо нововведення по коду. Для пришвидшення запуску гри ми додали pull-систему. Вона заміняє спаун нових об'єктів під час запуску гри на підвантаження заготовлених стеків. Так для процесора набагато легше обробити всі дерева, кущі та інші елементи довкілля. Pull-система дала також можливість закрити пролом в оптимізації дерев, а саме той, що наші кастомні дерева не можна підключити до GPU Instancer, і на них не працюють базові Frustum і Occlusion Culling. Тому Артур написав власні рішення для цих фіч і підключив до pull-системи, щоб діставати звідти тільки ті об'єкти, на які дивиться гравець. В додаток до того, що гравець може побачити, ми врахували, чого він може торкнутися. Для усього, що в грі можна зрубати, у нас використовується HVR Grabbable і Stabbable, які надає Hurricane VR. І вони працюють чудово для геймплею в закритому просторі або обмежених рівнях з невеликою кількістю інтерактивних об'єктів. У нас же відкритий світ, де майже на все можна залізти або зрубати. А як виявляється, в кожному компоненті прописані методи, що перевіряють, чи об'єкт тримають в руці, чи в його колізію щось вштрикнуто, і ще кілька перевірок. Проблема в тому, що всі ці перевірки відбуваються кожен кадр. Постійно. Хвилинка арифметики. Припустимо, у нас 100 дерев. 100 дерев. На кожному grabbable, stabbable. Компоненти мають приблизно 7-12 перевірок відповідно. Гра видає стабільно 80 кадрів в секунду, і того на кожну секунду відбувається 152 тисячі, блять, перевірок.
А я нагадаю, що у нас і близько не 100 об'єктів на сцені. В цій ситуації рішення стало простим. Якщо я стою, наприклад, в 2 метрах від дерева, то нема сенсу підвантажувати всі ці компоненти. Тому була написана своєрідна система лодів, де компоненти включаються лише коли ми підходимо впритик до дерева. Останньою кодовою системою для оптимізації в цьому апдейті стала GPU Resident Drawer. Тут все простіше, ніж з перевірками. Ця технологія записує абсолютно всю інформацію про об'єкти в пам'ять відеокарти замість процесора. Це дає ЦПУ можливість дихати вільно і виділити більше ресурсів на відмальовку кадрів, а для ГПУ це абсолютно незначна втрата пам'яті, і це не уронить продуктивність. Ще одним нововведенням в коді стала система збереження. Раніше, якщо вийти з гри, все починалося з нуля і не було сенсу в прогресії як такій. Зато тепер гра відчувається більш цілісною з такою фундаментальною механікою. У нас ще нема хабу або якихось меню для вибору сейвів або маніпуляцій з ними, але вже зараз можна розбити дослідження і прокачку цього великого світу на кілька сесій, які нарешті будуть продовженням одна одної. Наразі все наше життя — це або реалізація ідей для yourworld, або генерація ідей з нашого довкілля. Кожен похід на природу або спостереження базових технологій викликає страшенне бажання додати їх до гри. У мене вже є скажений драйв реалізувати гончарство, ковальство, пасічництво і багато-багато інших зайнятостей. І якщо у вас є бажання першими бачити результати нашої праці, слідкуйте за нами на LinkedIn або в Discord сервері. Там ви також можете ділитися власними ідеями і пропозиціями по механіках і системах. Ми все читаємо і хочемо вивести yourworld на 200% його потенціалу. А на сьогодні ніби все. Побачимось.